Всім привіт! Мене звати Маша, і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я пропоную вам поставити мені лайк. А якщо вам загалом комфортно і цікаво в мене на каналі, я нагадую вам не забувати підписуватися, щоб ми не загубилися. Багато цікавого ще буде попереду, це я вам обіцяю. На моєму каналі це перше відео і про парфумерну шафу, і відео, де мене нема, і відео, де отак от ходить камера. Але я сподіваюся, що ви до такого вже звикли, бо багато хто знімає відео про свої парфумерні шафи. Ви мене теж просили в коментарях її показати, я тоді відмовлялася. Але сьогодні зранку я прокинулась і побачила, що на моєму каналі вже п'ятсот підписників, це дуже велика кількість. Я дуже вам вдячна за те, що ви зі мною. Я сподіваюся, що ви залишаєтесь і що вам все подобається, бо мені з вами дуже подобається. Дякую. І на честь е, цього приємного моменту я вирішила зняти все ж таки відео про свою парфумерну шафу. Я не буду, звісно ж, описувати кожен аромат дуже так досконало, бо для цього існують інші підбірки. Тож я залишу декілька посилань під цим відео, переходьте дивитись, якщо вам щось сподобається. А переходячи до моєї парфумерної шафи, я спочатку розповім, чого в ній нема. Ну, по-перше, з очевидного, в ній нема десь десяти-п'ятнадцяти флаконів, які в мене зараз стоять в Одесі. Я їх не забирала, я потрошки перевожу свою колекцію, але не маю наміру перевозити все, хочу, щоб щось мене чекало там, тож поки так. Ну, в принципі, більша, більша частина моєї колекції, звісно ж, тут, і ви її сьогодні побачите. По-друге, тут нема парфумів мого чоловіка, бо в нього їх, мені здається, чотири флакони. Був один, я попрацювала над цим трошки. І вони стоять в його шафі, тобто немає ніякої потреби їм бути тут. Так, ну тут нема ще моїх пробників, бо це не естетично. Вони зберігаються в мене просто в шафі з одягом. Ваза така, ви бачили її на відео про пробники. Тож, їм там комфортно, вони там собі стоять, і пробники, і від Леванти. І е, саме в шафі я не зберігаю те, що ви зараз бачите на відео. Вже дуже довго я знімаю сера Орчестера, це мій ведмедик. Е, мій друг мені його подарував, його мама робить їх вручну, ну, принаймні робила тоді. Я обожнюю такі іграшки, тож він зі мною завжди переїжджає з квартири на квартиру, подорожує, охороняє мої парфуми. Тут у нас Armani Sì, Eau de Parfum. Це версія у десяти, мені здається, мілілітрах, чи сім з половиною, чи десять, радше сім з половиною. В мене є великий флакон, ви його побачите далі. А це формат, який я ношу з собою в сумочці. І Kilian Smoking Hot, це, мені здається, найостанніший парфум з Кіліанів. Це Це не склянка, це прямокутничок, прямокутний флакон. Дуже мені схожий на Apple Brandy, який в мене теж є. Тож якийсь я буду закінчувати, бо немає сенсу тримати два майже однакові парфуми. І La Vie Belle у версії Floral – це туалетна вода. Її я зберігаю взагалі-то і в ванні вона стоїть, і на туалетний столик я іноді ставлю свій. Це мій домашній парфум. Я їм користуюся, коли я вдома. Зранку він не дуже стійкий, на відміну від інших La Vie Belle. Тобто десь, я не знаю, дві години я можу його чути, потім вже він відходить, бо це туалетна вода, і він легший. Тому я його використовую вдома, як ви вже зрозуміли, і не тримаю в шафі, тому що мені зручніше, коли він там, де я приймаю душ, бо де я перевдягаюся, бо де я там, не знаю, щось розчісуюсь, дивлюсь у дзеркало і наношу парфуми також, тож він теж не стоїть у цій шафі. Ну, а тепер давайте все ж таки подивимося, що в ній є. Починаємо зверху. Тут, як ви бачите, в мене мої, можна сказати, фаворити. Не фаворити в плані парфумів, я взагалі-то майже всі свої парфуми просто обожнюю, а з приводу брендів. Давайте почнемо з цього краю. Я не маю досвіду ще у зйомці таких відео, тож, якщо будуть якісь боки, я думаю, що ви мене пробачите. Головне це, що всередині цього відео, а саме парфуми. Тож, тут ми бачимо рука, <laughs> тут ми бачимо руку, яка тримає Gucci Rush. Не дуже, звісно ж, зручний формат флакону, щоб зберігати його в шафі. А, до речі, це я. Всім привіт, я стою перед вами <laughs> ось у такому виді. А, але нічого не поробиш, такі флакони. Тож можете дивитися на мене, я теж є на цьому відео. Gucci Rush, формат флакону мені не дуже подобається, його не дуже зручно зберігати в шафі, тож я обрала його так ставити до стіночки. І біля нього Baccarat Rouge у версії екстракт, ви все вже про неї знаєте. Далі мої кульки Kilian, це Kissing, потім, вибач, потім Adults, і тут така велика кулька, це принцеса. Переходимо далі. Encre Noire від Lalique. В мене великий флакон теж, каністра. Далі йдуть Форди. Вже не знаю, скільки разів я казала, що Tom Ford – це мій улюблений бренд, один з найулюбленіших у парфумерії. Якщо чесно, мені не дуже подобається те, що виходить саме зараз, але раніше я придбала вже те, що хотіла, те, що мені дуже було до вподоби. Тож зараз маю це в колекції, поки що нічого нового купувати Форда не планую. Тож, що, про що я говорю? Це Vanille Fatale.
Tobacco Vanille і Bitter Peach. Далі ще буде. Тут я просто, як ви бачите, за формою розставляла. Далі, звісно ж, мій улюблений Gypsy Water Byredo. До речі, подивіться, <laughs> скільки його в мене вже залишилось, дуже мало. Буду повторювати майже на сто відсотків, в цьому впевнена. Просто не впевнена, чи одразу, як він в мене закінчиться, чи трошки згодом. Далі ще один парфум від Byredo, про який я вам не розповідала ще, це Mixed Emotions. Буду про нього розповідати згодом, тож дочекайтеся моїх відео. Це буде відео вже про весінні, я думаю, парфуми. Далі йдуть теж два Kilian, чому теж не знаю. А, тому що вони тут були. <laughs> Все, повертаємося на землю. Kilian Apple Brandy. Я вже казала, що в мене є Smoking Hot, вони схожі, тож, мабуть, з цього року цей парфум я закінчу. Тут вже залишилось скільки? Ну, добряче, що <laughs> залишилось. Може, і не закінчу, подивимось. Я їм восени користуюся. Так, е- і Angel's Share. Ну, якби новорічні свята, Різдво до Нового року буде стояти там. Далі е, три флакони, які маю у колекції е, Maison Lancôme. Це е, Santal Cardamom. На жаль, е, вони трошки переробили флакони у новий формат. У старому це була пластина ось тут, така гарна, і ось тут. Новий зараз покажу. От як Жасмін Марципан. Вони залишили тільки одну пластину і е, приліпили її ось так. Тобто тепер їх не можна поставити якби отак от в ряд. Ну, то таке. І не показала вам Fig and Argumes. Це третій аромат. Ще хотіла Oud Bouquet, але його спробувала нещодавно і більше не хочу. Щось він якось мені не зайшов, розчарував, може, переформулювали. І Chanel номер п'ять, манюнька, тридцять мілілітрів. Користуюся в більшості випадків перед сном. Дуже мені подобається засинати у цій, у цій хмар, хмарці Шанель. Так, друга полиця виглядає вже більш різноманітно. Почну, мабуть, теж з цього боку. Тут у нас Zadig and Voltaire, This is Her. Далі Prada, це мигдаль. Потім Essential Parfums Bois Imperial, який хтось трошки помадою забруднив.
Потім Armani Sì, про нього я вже казала. І Un Jardin sur le Nil Hermès. Саме так правильно, Hermès. Я е, гуглила це, тож давайте не будемо сперечатися. Далі в мене йдуть два герлени. Герлен Erba Fresca і Герлен Іділь. Обожнюю. Просто це чарівний аромат, я буду про нього скоро розповідати. Далі Bottega Veneta парфумерна вода. І дві репліки Maison Margiela, Autumn Vibes та By the Fireplace. Для нього, в принципі, зараз саме час, але чогось не користуюся поки, бо каміну нема в мене вдома, <laughs> мабуть, через це. Так, це знову я. <laughs> Це такі підступні флакони я тут виставила попереду, але, ну, побачите трошки закулісся. А, так, це Tom Ford White Patchouli в мене. А, потім Kilian Forbidden Games. Блін, стільки вам всього тут показую, про що ще не розповідала. Але вже як є, добре, вже вирішила, тож не буду вже все псувати. Так, і далі Kilian Black Phantom. Нещодавно розповідала про сліпі покупки, і там був цей аромат Sleek Suede Yves Saint Laurent. Залишу посилання під відео. І Honey Oud від Montale. Його час теж осінь, тож поки відпочиває. Далі Мансера, бо де Montale, там і Мансера. Choco Violet. Не знаю, навіщо я дістаю, так все вам близько показую, але ну, більше шуму від цього. Ну, потерпіть вже трошки, я тут розмахалася руками, ногами. Так, Oud Vanille. Далі ми Форди два, Ombre Leather і Metallic. І нижня полиця. Тут в мене повний <laughs> екстраваганза. Повний екстраваганза. Ну так, екстраваганза, вона на то і є, щоб <laughs> була така суперечлива. Тож, сердечко від Escada. Парфум, це, мені здається, Party Love. Хвилинку. М-м-м. Прикольно, назви не бачу. Ну, це Party Love. Е, у піраміді написано, що це черешня, але мені це е, голубіка. Голубіка, голубічна жуйка.
Якщо пам'ятаєте, така була Orbit фіолетова. Оце вона, і я просто обожнюю цей запах. Далі, Versace Crystal Noir, в мене версія в туалетній воді. Я його використовую влітку, коли кудись там до води їду чи йду. Так, це Carolina Herrera Good, Very Good Girl. Ну, можна було не діставати, <laughs> всі знають, як вона виглядає. Я тоді ще трошки в мене була гігантоманія, я замовила собі найбільший флакон вісімдесят мілілітрів. Враховуючи, яка вона інтенсивна, я думаю, що мені його до кінця життя вистачить. Так, далі Trussardi La Vie di Milano, Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele Secondi, мабуть. <laughs> Так, назва довга, але якщо вже назвали, то треба говорити. Потім Aura Mugler, теж в мене великий формат. Зараз я від них відходжу, завжди про це кажу. Тільки якщо немає іншого формату, то купую великий. Так, тут в мене така от прелість від Ніна Річчі. Белла, мені здається, назва цього парфуму. Мені його віддала мама. Тут десь половина флакону, мабуть. З ревенем. Дуже класний на літо. Ну, у майбутніх підбірках ще буде з'являтися сто відсотків. Так, Angel Muse Eau de Toilette. Потім Angel Nova парфумована вода. І оце просто була моя бажанка. Мені пощастило відхватити на Facebook Маркеті. Тут от такої, такої кількості бракує, я тільки один чи два рази його наносила. Трошки залапаний флакон, але ну, як є. Дуже шукала його, бо це, ви знаєте, знятість така вже, мені здається, він чи двадцять першого, чи дев'ятнадцятого року, я не пам'ятаю, ніде його нема. Це Angel Iced Star. Не фокусується, але можете мені повірити. Теж про нього ще буду в майбутньому розповідати. Далі два скелети у моїй парфумерній шафі. Це парфуми від Zara. Так, в мене теж є парфуми від Zara, і мені здається, що майже кожний парфманьяк має в себе щось таке приховане від Zara. Що приховала я? По-перше, я приховала Golden Decade. Це просто один в один Yves Saint Laurent Libre у версії Intense для мене. І я його збиралася купувати у, у флаконі звичайному, але зробила експеримент. Я нанесла цей в Зарі, пішла до магазину, де продавали Yves Saint Laurent, нанесла його. Я не відчула жодної різниці взагалі. І вирішила, що спочатку куплю Зару, поношу. Якщо мені буде подобатись, то куплю собі потім флакон Yves Saint Laurent. Поки мені подобається, я вже на нього отримувала компліменти. І, якщо чесно, вже не впевнена, що я хочу взагалі Лібр купувати, бо якби сенсу взагалі нема.
Те ж саме стосується другого парфуму, це Cherry Smoothie. Це, як ви вже бачите з назви, про вишню, і це, звісно ж, вишня Тома Форда. Теж саме експеримент я робила, бо навіть такі парфуми я не купую просто, щоб були, бо навіщо складувати. Я тестувала, і це ця вишня стойкіша за Том Форд. Так, таке буває. Не ношу майже зовсім, якось щось мені поки не хочеться. Подивимось, як буде далі, ну, поки стоїть. Так, тут в мене Good Girl Gone Bad у версії Extreme. Це, господи, як це refill? Refill я перелила у такий флакон, бо refill, звісно ж, іде без спрею. Ну, тепер зі спреєм. Дуже сильно дисперсний цей спрей, тож, мабуть, от якраз Good Girl Gone Bad цього року майже в мене, може в мене і закінчиться вже. Подивимось. Далі рожева молекула. Теж так я її непогано ношу, теж після душу. Зараз вона стоїть, бо трошки не, не на часі. Я хочу її навесні вже почати використовувати знов. Поки стоїть. І оце просто була мрія моя, дякувати Богові, недовго я чекала. Я дуже давно хотіла спробувати Comme des Garçons Concrete. Боюся брати, бо це бетон, і він має таку властивість, ауч, трошки крошитися. Ну, може, саме мій флакон, але я не хочу ризикувати, тож покладу його. Ось такий флакон. Дуже гарний. Коротше, я, мабуть, більш подробно теж про нього буду розповідати у відео, але, коротше, я його хотіла давно спробувати, ніде не було, і мені казали, що це знятість, але я знайшла тестер просто спробувати в магазині, спробувала, хотіла купити, його в наявності не було, але я знайшла на сайті, замовила, тож мені приїхала моя прелість. І тепер він в мене є у колекції, чому я радію просто дуже-дуже сильно. Ну, в принципі, ось і все. Як я вже казала, тут немає десь флаконів десять-п'ятнадцять моїх, але в мене є принцип, все ж таки більшу частину відео я знімаю, розповідаю тільки про ті флакони, які я можу потримати в руках, навіть якщо це пробники. І я б хотіла все ж таки залишити ці флакони, які в Одесі там, бо хочу, щоб мене там щось чекало таке приємне, і я сподіваюся, що дуже скоро я всю свою колекцію воз'єднаю саме вдома. Дякую вам, що були зі мною. Розповідайте мені, як ви зберігаєте свої парфуми, як ви їх, в принципі, Любите виставляти на свій столик туалетний, чи на тумбочку біля кроваті, чи в ванні, чи у вас теж є якась шафа. Мені дуже цікаво, бо коли я роздивляюся відео, всі дуже по-різному це роблять, і мені хочеться знати, як це робите ви. Тож пишіть, давайте зустрічатися у коментарях. Дякую, що були зі мною, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бажаю всім гарного дня, вечора і побачимось у моїх наступних відео. Пока-пока!